Яскрава в небі тривожному, вість українцю показує кожному. Мерехтить, кажучи, діва на сі, вже оповила Божу дитину. Зірці різдвяній тім боці планети, зовсім байдужі ворожі ракети. Хоче наш ворог свято забрати, та зоря сяє ясно завзято.
До вас завітали пластуни, а ми прийшли вам розказати про чудесну новину, про небесну дитину.
Христос народився! Славімо Христа! Ця ніч холодна була непроста, та зірка все небо сяйвом сплела, світила, сюди нас усіх привела.
Зіронька ясна, зіронька срібна, світить на небі, як слуга вірна. Навіть якщо пропаде Київстар, зірка світитиме, наче ліхтар. Навіть як зникне лайфсел, Водафон, зірка світитиме без перепон, бо силу Різдва має в собі зоря, омиває всі землі, океани й моря. І розказує нам про нове життя, що народилось у яслах маленьке дитя.
Напевно, для вас не буде секретом, бо вість облетіла вже всі інтернети. До Різдва готуються на кожному кроці, у Фейсбуці, Інстаграмі і навіть у Тіктоці.
Новина байдужим лишити не може. З'явився на світ цей син Божий, тож будемо до нього за зіркою рушати. Та треба новину вам цю оспівати.
Зачекайте, зачекайте. Ви так просто не тікайте, ви так просто не йдіть. Раз прийшли, то спросіть. Господарі тут хороші, вони мають грубі гроші. Є доляри, є й гривні. Вони дати нам повинні. Але щоб гроші носити, треба добре закусити. О, мій зайчик дорогий, моя зіронька ясна, бодай би ти погасла.
Я за жидом мандрувала, кров жидівську добре ссала, добре їла, добре спала, а у жида вже давно не одну флящину вкрала. І до вас пришкандибала.
Ну, сорож, помовчи, буду вести я тебе. Треба трохи гендлювати, продавати і торгувати. У мене в торбі добра повно і знайдеться що завгодно. Налітайте, розбирайте, мошку грошенят давайте. Мошко має файний крам. Все сподобається вам.
Годі, жиде, ховай торбу, тут не буде твого торгу. І тікай мерщій з хати, будеш в корчмі гендлювати.
Ай, жида виганяти з тепленької хати, жида бити, жида пхати. Жида били німці, били єгиптяни, били мусульмани. Бив козак і бив москаль, але жид живий і так, бо жид має добрі гроші, а за них усі в розкоші. Ну раз женете, я вступлюся, але я ще повернуся.
Я вітаю вас, панове, це прохання міцної мови. Щоб щось знати, мені варто гляньте, що кажуть карти. Я думки ваші читаю, я все бачу, я все знаю. Перша карта. То є хрест. Ой, тримайте мене шестеро. Дум, бу, бачила, ви були нам проти, думали закрить ворота, щоб нас в хату не пустить. Карта правду їде. Друга карта то є черв. Ух, на місці мої нерви. Ба... Двері нам ви відкрили, бо колядки полюбили. Третя карта то є піка. Мають гроші тут без ліку. Карти точно нам не збрешуть, тож гадання вже завершу.
Ану враз всім замовчати і цар йде до хати.
Які новини в моєму царстві?
Великий царю Іроде, до тебе прийшли мудреці зі сходу, хочуть бачити тебе.
Хм, поклич їх сюди, не слід їм стояти під дверми.
Христос народився, славімо Його! Щороку ми йдемо додому свого, Ісусу маленькому кожен з нас радий принести в дар миро, золото й ладан.
Ми царі зі сходу, дари несемо, до царя нового з поклонами йдемо. Довго ми блукали, довго ми блудили, де цар світу народився, того ми не знаємо.
Довго блукаєм по селах, містах, та важко без зірки знайти нам шлях. Вже дуже втомились, тремтять наші ноги. Чи можна, господарі, odpoчути до дороги? О, і знову ця зима. Усі чекають вже Різдва. Але я їм не дозволю знову брати кращу долю. Всі колядки, сміх і радість перетворю я у страх, щоби навіть у думках не згадав ніхто новину, що діва вродила сина. Вертеп зіб'ю з до- зіб'ю з дороги. Буде моя перемога! Є у мене шинкар в шинку, Мошком його звати. І про ту малу дитину треба у нього запитати.
Жиде, цар зове.
Кого, кого? Мене? Ого, я ще маю час, я ще своїх грошей не перерахував, я ще своїх жон не перецінив. Хо-хо, я ще маю час.
Ти до цара, бо буде тобі кара.
Кара, ну то йду я зараз. Добрий вечір, пане королю. Що з меня хотіли?
Не з-під тебе, а від тебе! Скажи мені, де Бог родився, де цар світу народився?
А всі матір ваш була, треба було раніше казати, а то крутите, як циган сонце. То жінка краще знає. Суро.
Маєм цар новину, сип нам золота нуну.
Ви спочатку новину, а тоді я вам сипну.
У нас такі вісті, такі вісті, що цар світу народився в Вифлеєм місті, чом нам злота не даєш?
Ану геть мені із хати, бо накажу порубати.
Гей, солдати мої вірні, станьте перед мною.
Ми на поклик твій прибули, до бою готові, ворогів ми всіх скараємо. Хто на тебе руку підіймає?
Відколи я вчув цю новину, що новий цар народився, не маю я спочину. Я не можу цього знести! Я зітру цього месію, а те мале дитя в яскині мусите знайти ще нині, бо інакше всім вам смерть!
Твій наказ святий для нас, сповнимо його враз.
О, смерте! Смерте моя мила! Ти всякий бунт у зародку душила! Прилинь, махни косою враз і вдруге! Нехай не будуть в світі добрі люди!
Скрізь літаю я з косою, хто питає тут за мною?
З них ніхто не має жити!
Ох, не буде цього, царю, я косою їх не вдарю, бо мале дитя в яскині має владу в світі нині. Мушу я йому служити, а тебе прийшла я вбити.
Ага, пройшов я тисячу доріг, стоптав я тисячу чобіт. Аж поки долетів сюди. Ого, отут же чую грішну душу. І з собою взяти в пекло мушу.
Гей, сторожа!
Вона вже не поможе.
Ей, смерте! Смерте моя мила! Зостав мене, я жити хочу! Усю тебе я озолочу!
Твою душу мушу взяти, в пекло чорту.
Ходи, ходи, мій любий царю, тебе в смолі я покупаю. Ходи, ходи зі мною в пекло, нам там буде тепло.
А впаде моя корона! Де ж є моя оборона?
Поборено зло, лютий цар відступив, звелив його спільний до волі порив. Хай згода й любов поміж вами панує, хай справами вашими серце керує.
Нехай злоба і заздрість згине отрута, щоб Ірод ніколи не зміг повернутись. А нині ми разом Ісуса вітаймо і славу вовіки йому заспіваймо.
А я віншую вам, як жид. Хай ся гріш у вас держить, най від вас уся біда біжить. Най сідоє молоко. Від корови, від бико. Хай сі кури вам несуть, на яйце знесе когут. А за тую віншину дайте щось, бо йду вже. Йду далеко, добре люди, може, в корчмі лепше буде.
Я вам кажу, як жидівка, хай буде у вас ковбаска, як ковбаски у вас нема, то купіть собі теля.
Господарі, в історії мораль така, що на Різдво трапляються дива, якщо любов і віру в серці мати, можна й зло перемагати.
Морозні ці різдвяні дні зігріє час, проведений в сім'ї. І може нині з кимось зв'язок лише по телеграму, та відчуває вашу любов так само.
Набажали ми багато, час вже точно вирушати. Дякуємо дому за гостинність його, радісним хай буде рік, і йде лиш щастя на поріг. В радості буде родина і вся рідна Україна. Слава Україні! Христос рождається!